Установ, действие, так. Це речі.
Тобі в ньому розібратися, що мені в самольоті.
Кохуя не завод.
Так, опа, так, молодець. Блять, догадався. Давай, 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 давай. Так, ручку, так. О. Пішов, давай. Ну, треба чуть-чуть нажать. Просто-напросто скрути. Давай, давай, скрути ручку.
Сука!
Скрути ручку.
Та він чавить мене тут.
Скрути ручку.
Отак і їдь до совхоза.
Так, хорошо, сцепление, так, все, заебись. Так.
Увічі колеса накачані, дурень.
Так, хорошо, передачу виключив. Так, а це що таке? А що, а що, а що це за ручка? Хорошо, давай. Це блокировка. <laughs> Так.
Чи не робить, ну?
Як це не робить? Я ж на ньому приїхав, ти заїбав. Хорошо, так. Пуск. Так, що там написано?
Пуск на действие, видишь, на?
Так, тут написано пуск и действие. Видишь, блядь? Так, давай.
Кухуя.
Так, хорошо, давай. Масло провір. Провір масло.
Колеса, по колесах много підступить.
Блондин, блондин, блондинки так роблять.
Пару внутри, главное. Бокове стекло помий, блядь.
Що це?
Вово почти догадався.
Отак. Оце треба зажать оцю ручку, да. Оцю ручку зажать.
Потом сразу быстро крутить, поки вона не відпустилась.
Короче, за, зай, за зайцю скільки слів. Ставити бараку, це хуя з раку, пожелаю, що ви.
Ну.
Так, так, так.
Так, хорошо, подергай ще за ту ручку.
Так,
Оце вместе, отак. О, дивись, а так ти не робив перед цим.
рупак,
Тормоз.
Стоять хуй, блядь. Та це понятно, Руслан.
Що включить, де?
Так,
підсосаче.
Ну, усе дивись, написано вкил, викил. Усьо хуясь, якщо сюди, то це вкил.
ти мене найобує.
Так.
Если там вкл, то там викл.
Та оце оце рычажок, що то дібаторій, нахуй. Що це там, блядь?
Мішає, да, зніми, зніми.
Открути того рычажка. Открути.
Провір, чи топливо.
О!
О, ніхуя себе. Давай, давай.
Давай, ну, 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 ну.
Тихо, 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 тихо. Мовчи.
Він диви, він диви, він їде, він просто диви, їде. Давай, давай, ну, давай.
Давай, о, отак.
Уже їде, Руслан, уже їде.
Давай, давай, ну.
Ай, ти задню включив просто.
Дивись, от виключи газ, виключи газ.
Ззаді, без передач.
Дивись, от машину ти як заводиш? Так, передача, все, нейтралка, да? Все, пиздец, газ виключи нахуй.
Де цепляння держи?
Сцепление выжми, блядь. Выжми сцепление і тоді начни ручкою крутить.
Тепер розтягується завод.
О, сцепление выжал, газ кинь нахуй, бо сейчас поїде. Все, а тепер іди дергай.
Пизди на. Слухай, кацапа сделай наоборот.
Хорошо.
Зато німець русську техніки розібрати не може.
О, німці. Фашисту, фашисту, сука, блядь. Не понять оцього зубра, блядь.
Я б уже переїде зараз.
Подиви... Поди... Подивися, чи є... Подивися, чи є солярка в ньому.
Ключик марувати трохи.
Ну,
О, що, забирай, бля.
зараз порве.
Ні, не порве щас. Отак не можна його завести, але він його заведе.
Ззаді.
Задній мост виє. Задній мост виє.
Що це таке?
Це масло, блядь, ти. О, все, пиздец. Все, газ нажми ногою. Газ ногою нажми.
Не надо. Надо світ.
Так, все, посидів?
Злазь, зараз заведеться. На ньому поки півчаса не посадиш, не
Пиздец, зараз... Зараз нахуй порвеш оцю, блядь, проволоку, нахуй.
Злазь. Треба в YouTube закидати.
Так що воно там, блядь?
Ти ще просмотров один долар.
Ну, дивись.
Що дивись? Стій, підожди, підожди, що тут?
Ну, нейтралка, да?
Де?
Оце.
Ну да.
Нейтралка, бачу. Це типу пе...
Все, давай. От. Давай. Першу треба. Треба першу, давай.
А тут друга, нахуй.
О, перша.
Перша.
Все, ер один.
Ти дебіл, спочатку сцеплення треба вижимати, потім передачу включати.
А це що, не сцеплення?
Ні.
А що це?
Повороти.
Ти що не бачиш, що моргають нахуй?
То сцеплення вижити, нахуй.
Це включено.
Вижимай. О!
На тормоз зразу бере, нахуй.
Ну що, що ти хочеш? Оце сцеплення?
Це ти включив.
Бери на тормоз сразу.
Та йдіть нахуй своїм мотоблоком викинь.